Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні, хлопчик маленький проснувся вже, я прийду в казку і віру ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, як тільки но гром почне свою гру, я знову чекаю
Сьогодні нарядили, в зал казковий запросили. Подивіться но, малята, хто прийшов до нас на свято? Вся зелена, чепурна, в іграшках вона, сніг на ній, мов павутина. Ви вгадали, хто?
Ялинка.
Запрошуємо наших дівчаток Поліну, Камілу та Дашу розказати вірш.
Ой, ялинко зелененька, ти колись була маленька, а тепер ось така і висока, і струнка.
Каміла.
Швидко ти набрала сил, сонце дощ тебе устил, сірий зайчик п'ясабав, під ялинкою стрибав.
Даша.
Ой.
Біля.
Біля тебе ялинку заспівали
ми пісню.
Пісню вінку.
Візьмем
ручки купочок, танцюємо гопачок.
Ой, Яка хатинка в нас непроста, мабуть, чарівна. А хто ж в тій хатинці живе? Ну, покажись, хто в хатинці цій живе? Нікого немає. Є!
Доброго дня, гості ласунички. Я принцеса Карамелька. Дуже рада бачити вас.
Яка ти гарна, Карамелька, яка ти чарівна. Нас теж дітки, дивись, бачиш, як гарно оділися. Вони хочуть з тобою потанцювати.
Давайте потанцюємо.
Давайте.
Всі затупали ногами, повдарили каблучками. Раз, два, ще разок, ну, веселий нас танок. Гарний танець дітвори, у долоньки раз, два, три, раз, два, ще разок, ну, веселий нас танок. Потанцюйте разом з нами, помахаємо руками. Раз, два, ще разок, ну, веселий нас танок.
Що це у нас таке кучугури снігу? Кучугури снігу намела наша зима. Давайте з вами заспіваємо пісеньку про сніжок.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляймо з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 туп,
Всім на свято подарунки багато, принеси багато.
Орестик.
Всі співайте, веселіться, хай лунає всюди сміх, хай ялиночка вогнями нас порадує усіх.
Максим.
Сніг іде, веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці сто петель, широкі сюди вас.
Наші гномики затанцюють таночок.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпимо, раз, два, три, разом грати почали. Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Хто солодощі полюбляє, про зефір, звичайно, знає. Солодкий, м'який, ніжний, солоденький. Його з'їсти всі раденькі. Він біленький, наче сніг. Його люблять всі-всі-всі. Він на сніжки схожий, друзі, але шкода, кидатись ним не можна. Але нічого, я почарую, на нього зараз подую і ще разок дивись, в сніжки зефір перетворись.
Так, Карамелька чаклує.
Можемо? Давайте дмухати всі разом. Дмухаємо. Надувайте велику кульку. Ви що, не снідали сьогодні зранку?
А ну сильніше, давайте. Справа зроблена. Кидаємо, кидаємо, кидаємо. Кидаємо, кидаємо, кидаємо. Опа. А тепер збираємо, збираємо, допомагаємо мені. Всі сніжки, що були на коробці. Давайте. Щоб всі-всі були. Всі зібрали.
Мабуть, всі, Карамель.
Ну, то в нас ще залишились сніжинки, так?
Так.
Виходьте, дівчата.
Всі дівчата виходять на свої сніжиночки.
Мілаша, віршик закружляли.
Сніжинки, як метелики, хлопці п'ють, до ялинки, підчепив руки.
Одна. Одна. Середина. Одна. Одна. Меланія. Одна.
Одна. Побігли, побігли. Повернулися до мами і заховалися. Але більш за все на світі люблять наші діти торт. Кремовий, медовий, шоколадний, зазвичай казковий. За смаком незвичний, бо торт той новорічний. Цей торт, малята, подарувати вам буду рада.
Ух ти, торт! Але він зовсім маленький, на нас його не вистачить.
Не хвилюйтесь, зараз цей маленький тортик величезний перетвориться. Я зараз почаклую, на нього зараз подую, слова чарівні скажу, і цей торт буде великим-великим для вас.
Клас! Оце то да!
Разом давайте зі мною почаклуємо, щоб точно великий-великий був. Новорічні чудеса, новорічні дива, маленький торт перетворись в ось такий заввишки, ось такий завширшки, ось такий смачний, новорічний. Раз, два, три. Ава!
Нічого собі, Карамелька! Який ти торт начаклувала! Ану, дітки, підходьте,
Підходимо, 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 величезний.
Підходьте!
Підходимо, він чарівний.
Чарівний. А в чому він чарівний?
Подарунки? А давайте ми подарунки залишимо в групі. Давайте? В групі залишаємо нашу чарівну торт вам.
Найкращу пісню. Так, ану. І сідайте, сідайте, беріть і сідайте на стільчик. Сідаємо. Це тобі в групу, добре? Оце то круг, сідайте. Оце то круг.
Що ж, друзі, пора нам прощатися. В наступному році знову ми завітаємо до вас. Дякуємо батькам, що прийшли.
Дякуємо вам.
Дякую.